Чи варто вчити C++, коли плануєш вивчати кібербезпеку? Я гадаю, що все ж таки варто. Тому що кібербезпека — це вам не просто там сидіти, там щось там моніторити, там дивитися, там, де DNS-атака, не йде DNS-атака, там пару скриптів якихось там заюзав, типу, Wi-Fi, типу, поламав, типу, получив там пароль і логін, і відповідно все. Кібербезпека — це трошки масштабніше можна подивитися. Можна взагалі подивитися в сторону того, що, наприклад, є от такі от всякі різні IoT девайси, і, наприклад, там, особливо там ESP32, там взагалі там для вас відкриє там цілий світ. Там якраз треба писати на сях. І якщо навіть у вас не вийде там з кібербезпекою, або там з IoT девайсами, у вас взагалі завжди буде можливість прийти і просто писати на C++. Але знову ж таки, мову програмування потрібно підбирати до свого серця. Якщо вам вона подобається, окей, займайтеся нею. Якщо вона вам не подобається, то увы.